М.Звірід, «Ісусе мій милий». Ісусе мій милий, ти в темну нічку на світ народився в печері при свічці. Не мав пелюшок, ні м'якенького ліжка, ягнятка торкалися носиком ніжки. Подушки не мав і ведмедика Теді, лише зірочки посміхалися з неба. І ослик маленький з куточка дивився, а погляд матусі любов'ю світився. Тобі не принесли повітряних кульок, в честь тебе над полем не чути салютів. Прийшли пастушки і вклонились низенько, тебе обступили близенько-близенько. Спи, милий Ісусе, заплющ оченята, і буде матуся тебе колисати. Тебе у житті так багато чекає, саме мене серце тепер відчуває. На гору лягла прохолодна вже нічка, в кутку догоріла тонесенька свічка. І хоч я від тебе далеко-далеко, люблю тебе дуже, Ісусе маленький.